Selected, Only Vero moda, 21 євро за кілограм. Такі шорти в лоті, футболки, шорти. Розміри від S по XL. Всі нові речі з бірками, багато в упаковці. Блузки, майки, сукні. Ціна за штуку виходить в середньому 4,5 євро. Jack Jones попадається. Костюм спортивний, спідниця і світшот. Світшот спортивний. На змійці худі. Джинси, розмір 32. Сукня, світшот, джинси 27, штани, маєчка і така майка на довгий рукав, штани. Вони йдуть до такого піджака. Це костюм був. Ось так. Безрукавка, спідниця, вітровка, сорочка, футболки, блузи, джинсова спідниця, сорочка, сорочка від Selected, костюмчик, штани.